Всім привіт! А ви знаєте, скільки українців вживають алкоголь? Я теж не знала, але відкопала класне дослідження, яке провела Всесвітня організація охорони здоров'я в Україні. І це сама свіжа актуальна статистика за 2023 рік. Сьогодні знімаю малюсіньке відео для того, щоб вам про це розказати. Опитування проводилося в грудні 2023 року. То скільки людей старших за 18 років в Україні вживають алкоголь? 77,4% опитаних сказали, що вживають алкоголь. 81% всіх чоловіків вживають алкоголь і 75,2% серед всіх жінок вживають алкоголь. Тобто з 4 жінок лише одна взагалі не вживає алкоголь. І ви скажете, ну та ясне діло, ну на Новий рік всі п'ють шампанське. От тобі і статистика. І тут іде розшифровка. 50,8% серед тих, хто в принципі вживають алкоголь, роблять це частіше, ніж один раз на місяць. Плюс уточнюється, що в середньому чоловіки вживають алкоголь 58 днів у році, а жінки 27 днів. Давайте розберемося, що таке поняття в середньому. От дивіться, бідні українці їдять капусту і рис. Багаті українці їдять м'ясо. В середньому всі українці їдять голубці. Зараз ви повинні були краще зрозуміти, що таке в середньому. Що ми тут бачимо? 22,6% людей не вживають алкоголь і не мають з цим жодних, жодних проблем. 10,7% ніколи в житті не куштували алкоголь. Я думаю, що це ті люди, яким релігія не дозволяє вживати. Наприклад, іслам забороняє алкоголь, або багато протестантських християнських конфесій також вважають великим гріхом алкоголь. А сама цікава цифра, що 11,9% людей, всіх опитаних, колись вживали алкоголь, але покинули. Прикинемо, приблизно 25 мільйонів дорослого населення проживає в Україні. З них 11% колись пили і покинули. Народ, це 3 мільйони людей. Це питання до тих, хто боїться кинути пити, щоб не бути білою вороною. 3 мільйона людей вже зробили це до вас. Ти не один. І я плюс один. А хто з вас ще плюс один, теж напишіть в коментарях. А йдемо далі. За цією діаграмою 26,6% вживають алкоголь, але рідше одного разу на місяць. Будемо вважати, що це люди, які ходять по лезу бритви, але поки що втримуються від зловживання і контролюють себе. Тобто вони не алкоголіки. І 50,8% це люди, які мали би підписатися на цей канал та пройти тест на алкоголізм.
Бо, можливо, у них вже є перша стадія алкоголізму. Це люди, які п'ють частіше, ніж один раз на місяць, а можливо і набагато частіше. Знаємо ми, що таке алкоголь. Якщо перекласти на цифри, то десь орієнтовно 12,5 мільйонів дорослих людей в Україні п'ють частіше, ніж один раз на місяць. І це означає, що в них є потенціал для того, щоб стати алкоголіками. Кому цікаво, просто потім прочитаєте, як розподіляється статистика серед класів населення, більш освічені, менш освічені. Скажу вам так, що п'ють всі однаково, плюс-мінус. Що ще цікаво, ВООЗ визначає пияцтво як ситуацію, коли за один епізод вживання алкоголю, тобто ви прийшли на вечірку і за один вечір, за один епізод вживання ви випиваєте для чоловіків 6 і більше стандартних напоїв, а для жінок 4 і більше. Один стандартний напій – це 10 грам чистого спирту. Наприклад, один стандартний напій пива – це приблизно 285 мл, а вина – це приблизно 120 мл, і міцного алкоголю – це приблизно 30 мл, це те, що має 40 градусів. Отже, якщо мужчина прийшов на вечірку і за один епізод вживання випиває 6 помножити на 30 – 180 мл міцного алкоголю, тобто горілки, це вже випадок пияцтва за класифікацією ВООЗ. Якщо таке сталося <laughs> за останній місяць хоча б один раз, то ми називаємося пияки. Ну, наприклад, я пила пиво. Моя норма пива була десь 1,5 літра. Ну так, це на вечір мені, коли я нічого не святкую просто, а коли святкую, звісно, що більше. 40 грам чистого спирту мені дозволяють випити, і я не буду вважатися пияком. Значить, це у мене 285 помножити на 4. Виходить десь приблизно біля літра пива. Якщо більше за літр пива, то я тоді вважаюся пияком. Можете навіть не сумніватися, я була пияком, адже я пила більше, ніж 4 стандартних напої алкоголю кожного дня. І дуже часто набагато більше, ніж 4. Отже, кожен про себе зміг прикинути, що таке пияцтво і чи є він пияком. А далі йде статистика. 49,2% теперішніх споживачів повідомили про випадки пияцтва, 64% чоловіків повідомили та 36% жінок. Я вам скажу, що жінки П'ють більше, просто вони про це не повідомляють. <laughs> Ми про це вже говорили. Середня кількість алкоголю, спожитого під час випадків пияцтва, близько 8 стандартних напоїв або 80 грамів чистого спирту, 12 для чоловіків і 4 для жінок. Жінки бачимо, що вони применшують і частоту свого вживання, і кількість свого вживання. Ну, така специфіка, така психологія жінок. Ми не хочемо в цьому зізнаватися. Я завжди брехала, що я пила менше. Завжди. А чоловіки 12 стандартних напоїв – це приблизно 360 мл за один раз і більше. І цікаво, що 24,9% чоловіків, тобто кожен четвертий, повідомили про випадки пияцтва один раз на місяць або частіше. Де люди в основному п'ють? Я скажу про себе, я пила вдома. До ковіда я вдома якось не практикувала багато вживати, це було якось соромно, але ковід все виправив, і я просто почала пити вдома. Це дуже зручно, не треба нікуди йти, не треба ні з ким спілкуватися, можеш пити скільки тобі треба. І якщо тобі пощастило з сімейними, які тобі не компостують мозок, то, в принципі, ти можеш дуже успішно, швидко, з задоволенням спитися і все. Так, у нас люди так само роблять, як і я, 71,3% вони п'ють вдома, в гостях 47,2%, в кафе, в барі чи ресторані 14,1%, а на вулиці 9,5%. Де ми купуємо алкоголь? Ну, традиційно 79,2% купуємо в супермаркетах або магазинах. Цікава статистика щодо незареєстрованого алкоголю. Ну, давайте будемо чесні. Самогон, домашнє вино, домашня горілка, наливки, настоянки і так далі. 48,3% споживачів алкоголю повідомили про вживання деяких видів неоподаткованого алкоголю. А 42,9% алкоголь домашнього виробництва. Ну, половина п'ють самогон. З одної жінки я колись чула таке: а що в горілці? Там же ж ні хімії, нічого, там же ж тільки сахар і дріжджі. То я кажу, може, там навіть спирту немає? А де там спирт? Там просто дріжджі і цукор. І тут іде така ще статистика, що споживання алкоголю, виробленого в домашніх умовах, більш поширене серед сільських жителів, ніж серед міських. 55,7% і 36,7%. В місті важче робити саморобний алкоголь, немає простору, в квартирі ти самогонний апарат не поставиш. Звернемо увагу, що тут ще є зміни в споживанні алкоголю з початку повномасштабного вторгнення. А частка тих, хто зменшив споживання алкоголю, значно більша, ніж частка тих, хто збільшив. 6,8 взагалі припинили вживати, Я потраплю в статистику 24-го року. 5,5 почали пити більше, 2,9 повернулися до вживання після того, як не вживали. 3 плюс 5,5 – 8,5, але 21,5 повідомили про зменшення вживання алкоголю. Тобто зменшили і взагалі припинили, в нас виходить на 28% людей або зменшили, або припинили. Це супер, а збільшили або знов почали пити, це всього лише на 8%. Тобто пити стали менше. Як ви думаєте, напишіть в коментарях, через яку причину, здорожчання алкоголю чи свідомість, можливо, хтось подивився мій ролик, вирішив покинути пити. Наступний слайд – наслідки вживання алкоголю за останні 12 місяців. Оце клас. 15% активних споживачів алкоголю повідомили, що відчули шкідливий вплив алкоголю. А 85 остальних відсотків не відчули, чи що? Наприклад, негативний вплив на здоров'я або негативний вплив на добробут. 17,4 відчули провину або докори сумління після вживання алкоголю. Ось це мої бубочки, вони не зможуть покинути пити по-любому. 7,6 відчували вплив алкоголю на якість виконання своїх повсякденних обов'язків, і 7,5 відчували вплив алкоголю на свою пам'ять. У мене пам'ять дуже сильно страждала. Я прямо почала забувати абсолютно все. До речі, вона досі не відновилася повністю і не знаю, що відновиться. І ще ось такий останній слайд: споживання алкоголю, охорона здоров'я та обізнаність. Скільки з людей у нас знають про шкоду алкоголю. Я працюю в цьому напрямку. Моя ціль і є, аби обізнаних людей стало більше. Просто люди почали навіть задумуватися про це. Адже дивіться, що ми тут читаємо. На запитання, чи вважають вони, що алкоголь такий же продукт, як і будь-який інший, і не потребує особливих обмежень, народ 19,8% респондентів відповіли ствердно. Я перепрошую, кожен п'ятий дорослий в Україні вважає пиво те саме, що квас, горілка те саме, що вода. Тобто це те саме, що будь-який інший продукт. Не потребує ніяких особливих обмежень, розумієте? Ну і ось тут ми ще додатково бачимо, що 92,5% людей вважають, що психічні та поведінкові розлади, такі як алкогольна залежність, гостра інтоксикація, абстинентний синдром, агресивна поведінка тощо, це те, ризик чого збільшується під час вживання алкоголю. Так само травми, серцево-судинні захворювання, захворювання підшлункової залози, онкологічні захворювання. І ВООЗ вважає недостатнім рівень обізнаності того, що алкоголь призводить до онкозахворювань. Тут ми можемо прочитати: при високому рівні обізнаності про те, що алкоголь є фактором ризику певних станів, таких як психічні розлади, травми, хвороби серця, печінки, обізнаність про зв'язок між алкоголем і раком є досить низькою. То люди не пов'язують виникнення онкозахворювань із вживанням алкоголю. Але все ж таки 57% так вважають, тобто кожен другий. А кожен другий вважає, та нічого не буде. Ніколи ж не було такого, та й не буде і далі. Ну, якось так. Ось така статистика, ось такий коротенький випуск. Якщо ви знаєте якусь статистику в інших країнах або щось ще цікавеньке знайдете, то напишіть в коментарях, ми це зможемо обговорити. І бажаю вам всім бути здоровими, бути тверезими, бути обізнаними. І обов'язково, обов'язково підпишіться на мій канал для того, щоб знати більше про алкоголізм. До зустрічі!